Щойно республіканці готуються оголосити імпічмент Трампу. У політика підкошуються ноги. Перші заяви: Буданов зірвав овації на міжнародній арені. Банкова увімкнула голос на всю потужність. Ердоган поклав на важіль впливу надважливе. Пастка для Путіна у Чорному морі приготована. Туреччина стає ядром миру. А тим часом Росія занурюється у хаос. Камчатка вже тиждень відрізана від світу. Росіяни в паніці. ЗСУ жорстко провчили регіон. Молдова користується моментом і готує дроновий бій за Придністров'я. Безпілотники заряджені на жорстку помсту Кремлю. Армія таки підняла зброю. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено крісло під Дональдом Трампом остаточно захиталося. Очільник Білого дому оголосив.
Ви, республіканці, повинні виграти проміжні вибори, тому що якщо ми не виграємо, вони, демократи, знайдуть привід оголосити мені імпічмент. Мені оголосять імпічмент.
Часу до моменту Ікс обмаль. Вибори до Конгресу відбудуться вже у листопаді 2026 року. Невже історія повторюється? Нагадаємо, що Трамп уже двічі проходив через імпічмент. У грудні 2018-го його звинуватили у зловживанні владою та тиску на Конгрес. А в січні 2021 року проти нього висунули обвинувачення через події зі штурмом Капітолія та підбурювання до заколоту. Зараз же ситуація загострилася до межі. Американці відкрито заявляють, що хочуть скинути Трампа. Багатотисячні бунти заполонили США. Люди вийшли на акції протесту проти військової операції президента у Венесуелі та затримання президента цієї країни Ніколаса Мадуро і його дружини. Схоже, невдоволення натовпу зростає щодня.
Хоча венесуельці мали неоднозначну реакцію, багато людей у США висловлюють розчарування щодо неминучої війни та кровопролиття через нафту.
Це справжній шторм. На Трампа обрушується один скандал за іншим. Справа Епштейна тисне без пощади, а його критичний стан здоров'я додає тривоги та хаосу навколо нього. Політичні карти перевертаються на очах. Чи відбудеться таки вибух? Стежимо. Новопризначений очільник Офісу президента Кирило Буданов увірвався у переговорний процес. Перша заява на новій посаді після доленосних перемовин у Парижі.
Не вся інформація може бути публічною, але конкретні результати вже є, робота триває. Українські національні інтереси будуть захищені.
Паралельно розносять світ заявами і партнери України. Зараз екстрене звернення із Туреччини. Анкара готова взяти на себе відповідальність за військово-морські питання. Чорне море в надійних руках, і все це в рамках гарантій, наданих офіційному Києву. Ба більше, союзниця кладе карти на стіл і готується взятися за економічне відновлення України. Це дипломатичний прорив.
Сподіваємося, мирну угоду буде підписано якомога швидше.
що допоможе запобігти подальших втрат життів і принесе стабільність у регіон.
Напередодні Реджеп Ердоган поставив рішучу крапку. Туреччина готова стати ареною для мирних переговорів між Україною та РФ. Тут можуть вирішувати долю війни.
Як Туреччина, ми можемо спілкуватися безпосередньо як з паном Путіним, так і з паном Зеленським. І водночас у нас є конкретні представництва у Вашингтоні, Брюсселі, НАТО та Організації Об'єднаних Націй. Ми єдиний гравець, здатний налагоджувати міцні та збалансовані дипломатичні контакти, беручи на себе ініціативу.
Сенсація: російська Камчатка зникла із карти мережі. Уже тиждень повна ізоляція від світу. Жодного сигналу інтернету, ніяких повідомлень. Росіяни живуть у цифровому вакуумі.
Місцеві скаржаться, у місті повний хаос і завал, що й інтернет відключили. За їхніми словами, зараз неможливо зайти у банківські додатки. Багато бізнесів не приймають оплату. Людям доводиться стояти в чергах до банкоматів.
Як виявилося, мобільний інтернет відключили ще 31 грудня через загрозу застосування безпілотників ЗСУ. За словами губернатора регіону, обмеження діятимуть доти, доки цього вимагатиме стратегічна та тактична обстановка.
Камчатка – стратегічно важливий регіон. У сучасних умовах ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Загроза атак безпілотників по військових та інфраструктурних об'єктах актуальна не лише для західних кордонів нашої країни.
Ця інформація виривається назовні. Кишинів заряджений на повну. Молдова різко посилює армію і робить ставку на дрони. Сигнал прозорий, гра закінчилась. Придністров'я стає точкою удару. І для Кремля це погані новини. Путіну готують жорсткий сюрприз.
Дрони є пріоритетом для оснащення армії. Навчання поводженню з дронами буде обов'язковим для всіх військовослужбовців, починаючи з контрактників і закінчуючи офіцерами. Ми бачили, як дрони змінили обличчя війни в Україні.
Тепер офіційно ставка зроблена на дрони, і це вже відчуває ворог. Безпілотники працюють усюди. З повітря ведуть розвідку і одразу ж перетворюються на зброю. Як повідомив очільник відомства, в армії вже є апарати, які буквально просвічують землю на метр углиб, знаходять укриття і техніку. На бойовому чергуванні і ударні дрони, що готові нищити цілі без пауз і попереджень. І це все на фоні того, що Молдова у тісному контакті із ЄС і США працює над секретним планом повернення Придністров'я під свій контроль. Віце-прем'єр із реінтеграції натякнув, подробиці стануть відомі тільки тоді, коли настане ключовий момент.
Ми дійсно активно працюємо над стратегією або дорожньою картою реінтеграції, але, як ви знаєте, чутливі питання потребують обережності. Нам потрібно продумати кроки, які з часом принесуть результат. Ми не можемо розповідати про всі її етапи в реальному часі, бо це може нашкодити.
Москва горить, і світ не може відвести очей. Дрони ЗСУ влучили у точку. Кільце помсти замкнулося над Кремлем, а диктатор у люті кидає все підряд у боротьбу за виживання. Новий тип шахедів несуть загрозу, якої світ ще не бачив. На фронті українські війська перекривають ключові маршрути, знищують техніку і блокують підкріплення. Путін тримається останніми силами, підкидаючи в бій іноземних найманців. Хто цього разу опинився на кривавій службі Кремля? Усі подробиці у сюжеті вже за декілька секунд.
Десятки дронів проти 200 рейсів. Влада Москви закрила аеропорти через атаку БПЛА. У перші вихідні 2026 року 2 дні поспіль десятки безпілотників атакували Москву. Українські пабліки фіксували від однієї до двох сотень БПЛА курсом на російську столицю. Спекотно рік розпочався у російському Єльці Липецької області. Після атаки БПЛА там горів завод АТ «Енергія». Його продукція використовується в оборонпромі, цивільній авіації, морському транспорті та енергетичному комплексі. Росіяни вигадали новий спосіб запуску шахедів. Тепер окупанти оснащують їх ПЗРК, якими можуть керувати пілоти шахеда.
Они модернизируют все наши силы засобы, дроны как наземные, морские, так и воздушные, изучают, модернизируют, используют против нас. Могут управляться операторами, могут быть контролируемыми, могут наносить удары не только по нашей инфраструктуре, нашим объектам, но и по системам ПВО. Есть проблемные моменты, но на сегодняшний день наши специалисты, наши инженеры, они на сегодняшний день лучшие в мире, поэтому мы уже изобрели и давно используем дроны-перехватчики.
В Інституті вивчення війни заявляють, що українські війська просунулися поблизу Покровська, тоді як окупанти рухаються в районі автомагістралі Костянтинівка-Дружківка.
Там мясными штурмами захлебывается российская армия, потому что Путину для того, чтобы провести сейчас интуитивно переговоры по перемирию, он пытается показать, что у него все хорошо, позиция его с позиции сильной стороны, что ситуация на Покровской плохая, украинская армия не стримует натиск российских сбройных сил. На сегодняшний день эти мясные штурмы несут втраты от 300 до 500 человек в день в направлении Покровской.
Так же й Путіна викрасти можуть. Зет-воєнкори захоплюються викраденням Мадура Сполученими Штатами, незважаючи на те, що у Росії з Венесуелою договір про партнерство, що включає військову технічну співпрацю.
Везде, где он зашел, Сирия получил по зубам, сирийцы выгнали российскую армию оттуда. Сейчас была его присутствие в Венесуэле, Президента украли, дали по зубам. В Венесуэле тоже его присутствие закончилось. Везде, где российская армия поддерживала режимы диктатуры, везде они получили по зубам и с позором были с этих стран выгнаны.
Не Мадуро, звісно, але ще одного кубинця полонили українці на Куп'янщині. Джоанді із позивним «Ніхто» 8 місяців працював у Росії.
Це було важко. Я працював щодня, щоночі. Я не знав, що таке спати, я не знав, що таке їсти, тому що всі гроші я надсилав у Кубу, моїй сім'ї.
Через 3 місяці, стільки в Росії дають часу на робочу візу іноземцям, чоловіка повинні були депортувати на батьківщину в Кубу. Проте замість цього його доставили на війну в Україну, де єдиним шляхом було потрапити в український полон. Цим хлопцям пощастило менше, ніж нашому попередньому герою.
Дружище, дайте <laughs> ногу.
Это штурмовик, пулеметчик.
Да.
Сказали, будет.
Вони залишилися у російській армії, Росія зробила їх інвалідами, звільнивши від рук та ніг, а тепер намагається позбавити життя, кидаючи у м'ясні штурми.
Про це стало відомо щойно. Верхівка РФ таки захиталася. Путін готується до мегачисток. Міністр оборони Білоусов на вихід. Початок голодних ігор за закривавлене крісло. Шойгу знову у справі. План захоплення так званого ДНР і крісло твоє. Герасимов обводить Путіна довкола пальця і готується пропихнути свій хитрий план. Схоже, диктатора намагаються пошити в дурні. Перші деталі дивимось.
Білоусов на вихід. Ходять чутки, що Путін хоче замінити міністра оборони.
Андрей Романович, вы что-то добавите?
Нет, все идет по плану, очень динамично. Я бы сказал, даже ну вот Валерий Васильевич доложил, с опережением темпов, которые планировались еще изначально. И действительно, в декабре мы достигли максимальных темпов за весь год.
Вся справа в тому, що бункерного не влаштовує повільність Андрія Білоусова у питанні захоплення Донецької області.
По данным нескольких наших источников в Кремле, Владимир Путин недоволен тем фактом, что Андрей Белоусов не может пообещать полного освобождения ДНР в этом году. Андрей Ремович расстраивает Владимира Владимировича, когда говорит, что ДНР мы вряд ли освободим раньше февраля-марта 2027 года. Пока нет никаких решений по министру обороны, но мы бы рекомендовали Белоусову задуматься о большей эффективности работы, сказал нам источник в Кремле, близкий к президенту.
Незадоволений Путін Білоусовим не перший місяць. Одним із цвяхів у труну міністерської кар'єри Білоусова став провал операції у Куп'янську.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
Місто під контролем ЗСУ, а Путіну брехали, що Росія просувається успішно.
Соответственно, все это создает кривую картину того, что есть. И Путин, который козырял перед Трампом, например, военными успехами, что, дескать, мы продвигаемся, оказывается, что таковых успехов нет. Конечно, у всякой проблемы есть фамилия, имя, отчество, как говорится в этом случае. У каждого поражения есть свой отец. Путин не хочет брать на себя эту функцию, но легче ее переложить на Белоусова.
За підставу з Куп'янськом Білоусов намагався загладити свою провину перед Путіним і почав говорити про проблеми на напрямку. Правда, не допомогла, а ось спланований терор України Білоусова врятував.
Владимир Владимирович категорически отверг информацию о том, что Купянск не наш. Он получал информацию об успехах от Герасимова, сам делал важные заявления об освобожденном городе. В докладе министра обороны президент увидел попытку дезинформировать его с непонятной целью. Честно говоря, очень разозлился и хотел немедленно отправить Белоусова в отставку, сообщил наш источник в Кремле, знакомый с ситуацией. По его словам, свой пост Белоусов сохранил только благодаря удару по Киеву, который был нанесен в субботу. Владимир Владимирович решил дать шанс министру, который так ярко показывает всему миру силу русского оружия и наносит важнейшие удары по столице киевского режима. Белоусову где-то, можно сказать, повезло.
Але не минуло й тижня, як про можливу відставку Білоусова заговорили знову.
Доводы в пользу его смещения могут быть самые простые. Белоусов не военный, ни в чем он не разбирается, умеет только деньги считать, но война – это большая яма, туда денег нужно много, поэтому зачем нам нужен Белоусов, дескать. Да? Задача была, когда меняли его на Шойгу, чтобы встряхнуть, чтобы придать новый импульс, а никакого нового импульса нет, как мы видим. И я думаю, что смещение Белоусова технически возможно, чтобы Путин сам не брал на себя ответственность в этих провалах.
Наближені до Кремля канали пишуть, що поки Білоусова готують на вихід, тріумфує один старий оленевод.
Хочу поблагодарить Сергея Кужугетовича Шойгу за то, что было сделано им на протяжении предыдущих лет по строительству вооруженных сил, по приданию ему нового облика.
Колишній міністр оборони Росії, нинішній секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу вже готує план повернення на посаду міністра.
Слухи о недовольстве Владимира Владимировича Белоусовым дошли до Сергея Шойгу. Он, несмотря на несколько неудачных попыток, не оставил надежд вернуться на пост министра обороны. Сергей Кужугетович готовит свой план скорейшего освобождения ДНР. Такой уже был летом, но Путин его не принял всерьез и буквально через пару недель представит его президенту.
Сергей Кужугетович рад предложить свой военный опыт в эти непростые времена. Не забывайте, что при министре Шойгу началась СВО, была проведена успешная мобилизация, и много всего было. Думаю, президент сделает выводы о том, кто больше заслуживает занять пост министра обороны.
Однак навіть така люб'язність та старання Шойгу повернутися до Міністерства оборони навряд чи допоможуть. Адже якби Шойгу був таким умільцем, із міністерства він не йшов і зовсім.
Хотеть-то можно все что угодно, но, как мы понимаем, Шойгу потерял доверие Путина. Это все-таки главное. И неспроста всех его ближних людей, ближний круг был кто посажен, кто самовыпилился, там якобы застрелился, с окошка выбросился, да. Поэтому доверия ему нет. Плюс ко всему он потерял авторитет в армии. А без авторитета, как вы понимаете, там особо делать нечего.
А ось що стосується Білоусова, то з його подальшою кар'єрою все ясно. З Міністерства оборони він піде. І він, схоже, не дуже то й проти, адже Міноборони очолював неохоче.
Места много, синекур достаточно, могут Совет Федерации отправить, например. Там есть Валентина Матвиенко, старушка, ей уже там за 75. Вместо нее могут ее замом поставить потом, чтобы он там через годик ее заместил. Ну, то есть могут там в Госдуму отправить, например. Но могут отправить в Совбез тот же. Для Медведева же нашли, придумали место заместителя председателя Совбеза. Ну и для Белоусова что-нибудь придумают. Я так понимаю, что Белоусов не очень хотел идти в Министерство обороны, на самом деле. Но он же такой чуть из научной, как бы, академической сферы туда затянулся. Вот. И это вообще не его сфера. И, наверное, он прекрасно осознавал, что на него шишки все повалятся.
Подальша доля керівництва Міністерства оборони залежатиме від начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Він, за словами експертів та аналітиків, чи не єдиний військовий, якому довіряє Путін. Так, про Куп'янськ він теж збрехав, але пес вірний.
Валерий Васильевич, доклад принят. Спасибо. Ситуация на линии боевого соприкосновения понятна.
Так от, саме Герасимов пропонуватиме Путіну кандидатів на посаду нового міністра оборони.
Скорее, это может быть человек, который близок к Путину, там какой-нибудь его адъютант, или же человек, который условно будет рекомендован тем же Герасимовым. Герасимов наиболее доверительный из военных персонаж Путину, потому что он не поддержал путч Пригожина. А мы знаем, что Попов и там и другие генералы стыковались с Пригожиным. Это для Путина был сильнейший удар. Он почувствовал себя уязвимым, что армия не на его стороне. Поэтому в армии ему нужна опора определенная. Он считает, что Герасимов-то на самом деле неплохой вояк.
Хто буде наступним міністром оборони Росії, поки не ясно, але точно можна сказати, що Шойгу спроби бути ближчим до тіла не залишить.
Шок: Північна Корея різко нарощує постачання смертоносної зброї Путіну. З Пхеньяна прямо на фронт вирушає вантаж, який може серйозно ускладнити життя українським захисникам. Нові ракети, боєприпаси та техніка – реальна загроза, від якої йде холод по спині. Українські війська вже готуються до удару, адже кожна одиниця цієї зброї може змінити динаміку боїв. Які ризики несе нова партія і чи вдасться нашим оборонцям нейтралізувати цей виклик? Деталі і перші сигнали у матеріалі вже за мить.
КНДР хоче збільшити темпи виробництва протитанкових ракетних комплексів «Булсай-4». Повний перехід на нові ПТРК насамперед відбувається у рамках переозброєння північно-корейської армії. Але «Булсай-4» можуть піти на експорт до Росії. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express.
Північна Корея планує збільшити темпи виробництва противотанкових ракетних комплексів «Балсою-4» у рамках збільшення постачання цього озброєння військом КНДР. Таке завдання перед північнокорейським оборонно-промисловим комплексом поставив диктатор Кім Чен Ин під час свого візиту на завод з виробництва цих ПТРК на початку цього року. Разом з тим, у деяких джерелах можна знайти твердження, що ПТРК «Балсою-4» нібито були модернізовані за результатами досвіду їхньої експлуатації на полі бою проти українського війська. І що роботи здійснювалися у тому числі за російської технічної підтримки. А також що очікується подальше постачання цього озброєння у РФ. І тому цілком ймовірно це означає, що зі збільшенням виробництва КНДР збільшить постачання цих ПТРК до російського війська. Дефенс Експрес.
Швидше за все, це означає, що зі збільшенням виробництва КНДР збільшить її поставки цих ПТРК до російської армії. ПТРК «Булсай-4» здатний вразити цілі поза прямою видимістю та має фактичну дальність близько 10 кілометрів. Корейські ПТРК різних модифікацій вже кілька місяців використовуються на війні в Україні як російськими військовими, так і бійцями КНДР.
Знайшлася раніше невідома пускова установка, яка неодноразово застосовувала ПТРК з червоним хрестиком з техніки ЗСУ у Курському прикордонні на рубежі 2024-2025 року. Ймовірно, цей виріб є ракетою «Балсою-4», тільки змонтованою не на шасі БТР М2010 6х6, а на шасі пікапа. Російська розвідка.
Північнокорейський диктатор одразу після Нового року відвідав завод з виробництва ПТРК та доручив у найкоротші терміни створити гнучку виробничу систему та розширити потужності приблизно у 2,5 рази. У 2024 році КНДР підписали з Росією договір про взаємну оборону, після чого Кім Чен Ин направив тисячі військовослужбовців для підтримки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За оцінками фахівців, загинули щонайменше 600 людей, ще тисячі отримали поранення. Крім живої сили, Північна Корея забезпечує Росії 42% всіх постачань, необхідних для війни. Північна Корея стає збройовою майстернею Росії. Офіційний Пхеньян повідомив про успішні випробовування гіперзвукових ракет, які вразили цілі на відстані до 1000 кілометрів. За пусками особисто спостерігав лідер КНДР Кім Чен Ин. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на північнокорейське державне агентство KCNA.
Ракети були запущені в неділю для перевірки працездатності та ефективності системи озброєння. Снаряди, запущені з району Пхеньяну у північно-східному напрямку, вразили цілі на відстані 1000 кілометрів, 620 миль. Блумберг.
У перспективі ці ракети можуть також піти на експорт і використовуватися Кремлем у війні проти України. Аналітики вважають, що поглиблення союзу КНДР із РФ стало економічним порятунком для обох країн. В обмін на постачання озброєння Кремль постачає Кіму нафту та зерно. Тому поява нового корейського озброєння на війні в Україні – питання часу.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.